Сьогодні хочу розповісти про одну із молитв, яку знає кожна віруюча людина. Це «Отче наш». І хочу вам сказати, що молитва «Отче наш», яка промовляється сорок разів в день, рятує людину цей день від любих катастроф, від стихійного лиха і навіть не від неминучої смерті на війні. Є багато доказів того, як ця молитва промовлялася подумки, зупиняла конфлікти і суперечки. Також ця молитва заспокоювала начальство, примирювала сім'ю під час великої сварки, заспокоювала дітей, роблячи їх слухняними для батьків, помагала вдало провести складні переговори. Ця молитва все і всіх заспокоює, і навколо встановлюється мир. Самий надійний спосіб очистити душу і дім від нечисті – це молитва «Отче наш». Немає молитви сильнішої, чим ця. Її дав нам всім людям для молитовного життя наш Спаситель і Бог Ісус Христос. Тож не забувайте промовити молитву «Отче наш» сорок разів кожного дня і просити про швидку перемогу України. Не забуваймо просити і про збереження життів наших воїнів. Поділіться цим відео з кожним, кого знаєте, це важливо.